Всім привіт! Сьогодні до нас приїхав, напевно, останній з, як це називається, з реінкарнацій, навіть не реінкарнацій, а лінійки Redmi 3 від Xiaomi. Це Redmi 3S. Ну, я надію, що останній, вже би пора якусь іншу цифру придумувати. Ось як ми бачимо, 3S. MIUI тут має. Тут всі характеристики практично одинакові. Помінявся тільки процесор і відео. Тобто замість Adreno 405 стало 505 і Snapdragon процесор поміняли на трошки новіший, ніби ігровий в лапках 430 восьмиядерний. І так, ну я не знаю, чи ви знайдете зміни, я ось так. Це в мене 3 Pro, це у нас 3S. Зовні вони абсолютно ідентичні. Ну, мені здається, що він щось важчий. Якийсь процесор важчий став, чи що. Ну, не знаю. От візуально в мене наклеєне вже шкло. Тут ще плівка є. Ну, як бачите, що колір, що вигляд. Ну, давайте ми його включимо. Тут просто по замовчуванню мала би бути зразу MIUI 8. В мене йшла ще 7, відповідно на 5.1 Android. Тут же 6 Android по замовчуванню. Комплектація, як завжди, в Xiaomi простенька, нічого особливого. Ось блок живлення. Давайте ми тако покажемо. Такий самісінький на 2 ампера. Ось і. Ага, а знаєте що? Що? Нам не дали перехідничка. Я не буду грішити, що це за магазин. Посилання по можливо, ну, кому потрібно буде, я кину. Але я вперше стикаюся з таким, чому нам не кинули перехідничок на нашу розетку. Ну там мова українська, а живемо в Оман, Руанда. Так, я зараз швиденько попробую то налаштувати. Показати вам, що вже на окреме відео по ньому записувати, звичайно, ніхто не буде. Бо. Continue. Майте обліковий ні. Skip. Next. Не приймаю. Далі. You rock. Так, я, чесно кажучи, щось прошляпив.
Чи тут 8, чи 7 MIUI. Ну, я коротко нагадаю характеристики. Тут два оперативки, 16 внутрішньої пам'яті. Є ж таких прикольних фішок, це в нас інфрачервоний порт для чого? Знаєте, для чого я використовую? Я зараз під'єднав всі свої телевізори, навіть вентилятор до нього, і це насправді досить зручно. Телефон завжди під руками, пульт треба завжди десь шукати. Ну, чомусь така доля всіх пультів. Камера тут фронтальна 5 мегапікселів, основна, тут захована, не буду здирати вже, 13 мегапікселів. Все, якщо коротко. Вау, Horse Brothers, я ще такий браузер якийсь новий. Коняка намальована, налаштування. Налаштування, глянемо, де в нас про телефон. Redmi 3, 6 Android стоїть. Ага, MIUI 7.8 стоїть, не стоїть 8 MIUI. Просто 6 Android. Кумедно. Ну, тим не менше, то вже, я думаю, на розгляд клієнта. Захоче він собі то міняти, то буде міняти. Насправді прошивається він хвилин 2, без проблем, без жодних нюансів. Там, ну, важко зробити щось з ним погане. І так, ну що, ще один, скажімо так, чесно, я не знаю, навіщо 3S випускалося. Для мене Pro був досить, тобто, все в ньому було. І сканер відпечатка, чого бракувало в звичайному Redmi 3, як на мене. І, відповідно, я собі брав версію без оцеї покриття, тобто кому не подобався узор. І все, це був ідеальний телефон. Що таке 3S? Чи комусь потрібен, то він за рахунок, значить так, за рахунок дисплея 5 дюймів, він чуть-чуть краще справляється з ніби ігровий оцей процесор поставив. Він трошки просто новіший. Чи він буде стягувати всі ігрушки, я не знаю. Я ігри не бавлюся, що на тому, ну, тому не знаю, чи варто тестити. Подивитися огляди в інших. Я все одно рекомендую, що цей телефон, що такий, як в мене. Це фактично один той самий телефон з різними процесорами просто. Тому не бачу між ними різниці, насправді, великої такої. Для мене головне була це батарея, відповідно, якісна збірка. Ніде нічого не хруптить, ні там, ні там.
Прикольний вигляд і отакі дрібнички, які, ну і знову ж таки, це найкраще рішення, бюджетне рішення для будь-кого, я думаю. Тому вибирати насправді вам. Я, звичайно, рекомендую, що цей, що цей телефон, цей просто раніше вийшов, відповідно, я його взяв. Якби був цей раніше, я би, можливо, взяв його, на ньому зупинився. Все, всім дякую за увагу, будуть питання, задавайте. Всього найкращого, слідкуйте за оновленнями. А, до речі, скоро будуть якісь акції, точніше розіграші товарів. Я зараз визначаюся з товарами, а далі будемо щось до якихось свят то приурочимо. Все, всім дякую за увагу, на все добре.